У нас дощить, в саду не попрацюєш, тому я приїхала в Епіцентр нарешті придбати собі тачку. Ходімо зі мною. У садовому центрі акція: знижки до 50% на товари для саду, городу, відпочинку до 31 травня. Вирощуй своє українське. Одразу побігла в улюблений відділ до саджанців. Отут моя душа радіє. Помітила, що дійсно багато жовтих цінників на трояндах і інших квітах, плодових деревах і кущах, хвойних. Досить вигідно. Ця красивенна петунія поїде жити у мій сад. І виноград сорту «Слава Україні» теж. Позаглядала на екзотичні рослинки і трохи заблукала у горщиках. Оце так асортимент. На знижках садові бордюри, оприскувачі і багато інвентарю. Вила Фіскарс мінус 70%, лопата мінус 47%. Тут величезний вибір інструментів і різних садових приладів, які можна протестувати на місці. Вразила вартість газонокосарок. Ви це бачили? А ось така пилка, як у мене, Текман. А це щось новеньке, очисник швів між плиткою. Багато товарів для поливу зі знижками. Після минулого спекотного літа я реально задумалась про басейн. Тут є все для справжнього відпочинку, товари для кемпінгу і грилювання. Садових меблів величезна кількість. Подивіться на цю парасолю. Мені така треба. Аж в голові закрутилося від краси. Так, пора йти за тачкою. Довго не обирала, сподобалась ось ця червоненька, трупер. Правда ж гарна? Це найкращий шопінг для садівниці. Іду на касу. Поспішайте завітати в Епіцентр до 31 травня, поки діє акція, а я вирушаю додому.